Хмельницький, наше рідне місто, це найкращий та наймальовничіший куточок на нашій землі.
У цьому році нашому місту виповниться п'ятсот дев'яносто один рік. Багато подій та змін трапилось за довгий історичний період існування. Але Хмельницький з кожним роком стає лише краще і сучасніше.
Хмельницький притягує неймовірною атмосферою творчості, можливостями відпочинку, гарного дозвілля та гостинністю його мешканців.
Місто динамічно розкривається і є сучасною візитівкою краю.
Культурне життя Хмельницького завжди насичене яскравими мистецькими подіями, конкурсами, фестивалями, виставками, виставами та концертами.
Зараз ми усі живемо у нелегкий час. У нашій країні війна, та все ж ми щиро віримо, що Збройні Сили України та усі, хто мужньо боронить нашу з вами рідну землю, подолають ворога.
Молімося за наших захисників.
У нас попереду ще буде багато свят та перемог, які ми обов'язково святкуватимемо під мирним небом на українській квітучій землі.
Хай щастя та добробут живуть у кожній вулиці, у кожному будинку, у кожній родині нашого міста та держави.
Вітаємо з Днем міста і від душі бажаємо кожен день радіти сонячним променям, відчувати натхнення і прагнути до кращого.
Нехай наше Хмельницьке буде затишним куточком на землі, який подарує кожному із нас яскраву мрію і світлу надію.
Ми пишаємося нашим рідним містом і в майбутньому зробимо усе, щоб воно розвивалось.
З Днем міста!
Ми любимо наш Хмельницький.